Каналу yar play. І сьогодні зі мною хто?
Добрий день. Всім привіт. Я, я Андрій, я Андрій.
Муха цикатуха. <laughs> Йо-майо, що це за... Привіт ще раз. І зі мною ще Лола, Лола. Не показуй дупу, Лола. Так, і зараз я маю їм дати кам'яні інструменти.
Чи ви мені першому?
Зараз я вам двом дам. Алло, не бийте мене, будь ласка. Кругляк я вам дав. Е, так.
Виходимо на сушу, бо в мене нічого нема.
Угу.
Що тут за тунель? Я нічого не розумію.
Це шахта злата.
Якась ка-
Вже є залізні мечі, і вони собі роблять інструменти.
Злата, ти...
Ти мені не дає.
Злата, тобі треба?
Дай сюди.
Скинь златі інструменти, я вам зараз покажу свою хату і почнемо будувати А Т Б.
Злата, не, не вбий мене.
От я дівчинці і хлопчику покажу ем, свою хату. Пішли за мною.
Я моркву собі.
Не відстаємо.
Моркву візьму.
Не відстаємо.
Я її посажу.
Зачекай, Злата. А, Злата, не йди. Я чекаю Андрія. Злата! Не йди нікуди. Що ти киваєш? Е, не показуй дупу глядачам. Все.
Злата, алло, мене залізний меч.
Дай!
Чекай, я заходжу сюди в хату. Так, дивіться, тут в мене є. Так, хто не закрив двері? Тут в мене є пічка, верстак і зіллєварка. Все, і пішли вгору. Наверх. Андрій, не відставай. Отут в нас так, ліжко і тут балкон. Андрій, Злата, заходимо на балкон. Злата! Заходимо на балкон. Тут якась просто фігня на балконі. Пішли назад.
Я погнав, я погнав.
<laughs>
Ти куди?
Ми з Златою наверх. Тут такий, Злата, ти де? Злата, куди ти пішла? Вверх поки що не можна. Отут такий поверх, отут дивись, яке вікно величезне.
Ти йдем?
Угу.
Ну і пішли наверх до Злати.
Злата, куди ти? О, тут прикольний балкон. Може я спригну?
Ой.
Ні, Андрій, ти помреш.
Добре.
Я провіряв. І ось якраз острів для А Т Б ось в тій стороні. Що ти? Андрію? Постав назад.
Я поставив. Дякую. Та я хотів спригнути.
<laughs> Все, тепер йдемо назад униз. І почнемо будувати нарешті це А Т Б.
А тебе разом?
Так.
А ти що думала? Давайте я піду у...
Златою
Лола.
ми з Лолою йдемо у пекло, поки <clears throat> Андроїд копається в шахті.
Почекай, я поїм.
Їсть, мапусінь.
Оцей, оцей Святик.
Та.
Де ти? Де ти?
Поняв.
Я пливу до порталу.
Я буду купатися туди.
Злата, нам приблизно треба пів стаку цього червоного каменю.
А мені треба ж.
Чекай, почекай мене, Свят.
А скажіть, а скільки мені треба цього глибокосланцю?
Е, не знаю, пам десь стаків два-три.
Я так, я цим не доку... Я цим не, не зможу так багато купати, ти що?
Чекай мене.
Два стаки, Андрій! Це небагато.
Але в мене кам'яне кайло.
Все, я побігла.
В тебе ж було цей палки. Собі створиш там з дерева палок ще кайла.
У мене вже немає палок.
А де вони всі ділись?
Пропав.
Йо-моє, з вами тільки проблеми.
Кіп.
Ми з Андрієм трошечки накопали глибоко сланцю. І я зробив полірований глибокий сланець.
А там вистачить на нам двом кайло?
Так.
А, добре.
І я почну зараз.
І навіть на залізну сокиру.
І я почну зараз будувати А Т Б.
Тобі нам двом? Давай тоді ще зробимо.
Вони собі там роблять інструменти, я так зрозумів. А я почну будувати, наприклад, вхід для А Т Б.
Тоді я буду забирати і тобі давати, добре?
Ні, давай краще я буду забирати.
До речі, до речі, чуваки, з Ютубу і не з Ютубу. Один факт. Е, тут на цьому острові будуть жити корови. Або краще ні, краще корову не будемо водити.
Я буду забирати, добре.
Добре.
Ту-ду-ту-ду.
Гінкоп.
Е, так, друзі, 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 ми тут вже, я почав будувати А Т Б. Андрій, до речі, добуває кругляк, він завжди в ша-, як завжди в шах-, в шахті. А ми зі Златою пішли в пекло за деревом. Злата, ти де?
Ти впала.
Вон... Вона в лаву впала, прикиньте, чуваки і дівчата. Коротше, З-, З-, Злата від'єдналася від гри. Вона кудись пішла. Тому будемо продовжувати без неї. Зато Android прийшов, точніше навіть, ну, вийшов з гри, але знову прийшов. Так.
Я йду, скільки каменю червоного.
тридцять дві штуки. Андрій, зачекай! В тебе є місце в інвентарі?
Так.
Можу ті предмети в мене забрати. Пісок і дошки. Або дошки не треба. Пісок забери, будь ласка. І я вже тут О Т Б зробив. Андрій від'єднався. І сьогодні і так. А тебе ми зробили. Всередині я дороблю в наступній серії. І я всім буду говорити. І всім па-па!